Чому тканини стають нечутливі до дії інсуліну? Зазвичай це все ж таки наслідки нашого нераціонального способу життя. В такому випадку, коли є глюкоза в крові, виробився інсулін, клітини не пускають, інсулін підвищується, підвищується, він сподівається, що якщо його буде більше, то він досягне мети, він зажене таки ту глюкозу в клітини, заштовхне її туди, візьме не якістю та кількістю, але <laughs> не завжди це ефективно. Інсулін росте, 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 цукор росте, в клітини енергія не поступає і якби проблема виникає. Чому так відбувається? Тому що ми забагато їмо солодкого, високоглікемічної їжі, тобто багато їмо солодкого, в нас постійно високий цукор, клітини не можуть так багато взяти. Ви не можете, наприклад, в автомобіль з ємністю бензобаку там, 40 літрів залити 60. Це неможливо, воно виліться назад. Так само і наші клітини, вони можуть взяти от стільки енергії, скільки може ця людина витратити з такою кількістю м'язової маси, з такою активністю обміну речовин і з таким рівнем фізичної активності. Більше неможливо. І коли ми їмо більше, воно вже не витрачається, воно вже тільки нам шкодить. Це невідповідність потреби в енергії і надходження енергії, це всім зрозуміло, що виникає через те, що ми їмо забагато, рухаємось замало.